Сьогодні Житомирщина може похвалитися результатами проведеної роботи всіма гілками влади органами правопорядку з питання зменшення заборгованості по виплаті зарплат. Зокрема, якщо порівняти 60 мільйонів боргів минулого року із 18 сьогодні, то зрушення є і не помітити цього неможливо. Проте ситуація все одно є. Край важливий, тому що завжди ми кажемо, що поки, хоч одна гривня боргів з виплати заробітної плати, буде існувати на теренах нашої області, ми з цим питанням повинні працювати і зробити все можливе для того, щоб наші люди жили пристойно, не гірше, принаймні, чим такі ж саме працівники в розвинутих європейських країнах. Під час колегії керівництвом наголошувалося на тому, що питанню заборгованості потрібно приділяти ще більше уваги і активніше залучати до цієї справи правоохоронні органи. Адже залишок у 18 мільйонів це якраз та цифра, над зменшенням якої доведеться попрацювати ще більше ніж на початку справи. Напевне, за логікою в боржниках залишились ті підприємства, керівники яких найбільше ігнорують і порушують законодавство України. Окрім цього, йшлося і про проблему псевдозаборгованості. Тобто, керівники деяких підприємств свідомо видавали людям довідки про наявну заборгованість, аби ті мали підстави скористатися послугами служби зайнятості і отримувати матеріальну допомогу. Отже, в будь-якому разі робота стосовно погашення заборгованості і заробітної плати не тільки не послабить обертів, а навпаки, триватиме, допоки люди, які чесно відпрацювали, отримують все до останньої копійки. А шахраї на що заслуговують згідно кримінального кодексу?